Від 21 тижня по 34 ми реєструємо досить велику кількість захворювань на ці інфекції. Ці інфекції є сезонними, але ми бачимо, що йде реєстрація досить така більша, ніж ми сподівалися, в міжепідемічний період. Якщо ми зареєстрували 28 тисяч захворівших дітей і дорослих в період від травня місяця і по сьогодні, це на грип, ГРВІ і ковід, то в цій структурі ми маємо тільки 1,5 тисячі захворівших на COVID-19. Переважно сьогодні хворіють це люди від 30 і далі, і старше віку. Сьогодні COVID-19 нічим особливо не відрізняється від попередніх своїх епідемічних періодів. І таким чином, про те, що йде сьогодні досить така багато інформації в мережі, інтернет-мережі, що сьогодні превалює підвид омікрону, це є стратус і німбус. Я хочу сказати, що в нашій області цих підвидів сьогодні немає, субваріантів немає, тому населення повинно заспокоїтися хоча б в цьому плані, що він не такий надто страшний. Але тим не менше він сьогодні приносить великі ризики для здоров'я і навіть для життя, тому що за період від 1 січня і по сьогодні ми маємо 6 випадків летальних від COVID-19. Це люди, які хворіли на цю недугу, це люди, які мали, звісно, багато супутніх захворювань, і тільки присутність ковіду в організмі, вона ускладнила перебіг інших захворювань і призвела до того, що люди ці померли.